Вітаю. Рубрика "Приватний дім" або "Відремонтуй себе сам". Не знаю, ще не придумав, як її назвати. Але <laughs> хочу показати детальку. Подивіться. Тобто, <laughs> якщо, ну, взяти їжаків, які в мене там на вулиці, собаки їх ловлять, то вони, ну, більш симетричні. <laughs> Що це, блядь, за хаєр? Ви бачите? Тобто, дивіться. Ширина. <laughs> Блядь, що це? Що? Що? Це особе місце? От, ну, є, до речі, в цьому комплекті у мене ще з цим все нормально, бачите? І тут ще насадочка є, також все нормально. От. <laughs> Ну, це шедевр. Як ви думаєте? Сонечко.